Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск. В цьому випуску ми розглянемо в щоденнику справ на городі, в садочку, на квітнику важливі справи і обов'язково розглянемо, на що ми повинні звернути для того, щоб у нас було здорове життя. Отож, спочатку щоденник про справи на городі, в садочку та на квітнику зразу ж на 2 дні, 23 та 24 листопада 2023 року, бо в цей час зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. В цей час можна буде пророщувати насіння для отримання мікрозелені. Розсаду в знаці стихії вогню не турбуємо, поливи не дають користі, а підживлення небезпечні. Не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах, бо скоро повня. Потурбуйтесь про свої садові рослини, захистивши їх від шкідників та зайців. А ось увечері 24 листопада після 22 години 30 хвилин, коли місяць зайде в знак Телець, вже можна буде і посіяти насіння вершків на розсаду, насіння еустоми теж на розсаду, поливати та підживлювати рослини. Але це тільки 24 листопада після 22 години 30 хвилин ночі. 23 та 24 листопада сприятливі дні для різних заготівель, для закладки овочів та фруктів на зберігання. Перейдемо до наступної рубрики. Вона присвячена здоров'ю. В першу чергу нагадаємо, що скоро у нас вже буде період повні, а це дуже складний період. А ще й 23-го сьогодні та завтра, 24 листопада, зростаючий місяць знаходиться в знаці Овен. А Овен відповідає за голову. І дуже-дуже вразлива голова в цей час. Вразливі також серцево-судинна система та психіка людини. Великий ризик травм та переломів. Можуть бути серйозні проблеми з очима та зубами. Категорично не можна звертатися до стоматологічних клінік, тому що всі види маніпуляцій проходитимуть з великими ускладненнями. У цей час турбує головний біль, голова, якраз Овен, голова під ударом. Бережіть себе. Стресостійкість дуже знижена, можуть загострюватися психози, істерики, депресії. Старайтеся бути на природі і в гарному настрої.
Харчування небезпечне для здоров'я в ці дні – це міцний чай, кава, алкоголь. Будь ласка, не використовуйте ці напої. А ось що можна для гарного здоров'я. Корисні висівки для видалення шлаків, також корисне м'ясо нежирного птаха, риба та рибопродукти, морепродукти, яблука, морква, лимони, цвітна капуста, цитрусові, солодкий перець, петрушка, зелень, салат та коріандр. Як бачите, якраз осінь і багато цих продуктів, овочів є доступними для нас, тому використовуйте їх для нашого здоров'я. Ось такий у нас сьогодні ранковий випуск. Бажаємо вам всім бути здоровими. Гарного вам настрою, усіляких вам гараздів. Бережіть себе. Напруга велика, але ми можемо з цим справитися. І у нас іншого виходу просто немає. Отож, бажаємо вам позитиву та щастя. Будьте щасливі та здорові. До зустрічі сьогодні ввечері. На все добре. Бувайте здорові!